Всіх вітаю! З вами Марія і що буде завтра? Давайте починаємо з особистого життя, дивимося на один день. Тож, що у вас буде завтра в особистому житті? Угу. Будете закривати якусь складну таку трошки ситуацію, така складно було витягти її, вона затягнута така. І десь ви себе стримували, або людина якась поряд з вами себе стримувала, стримував. Е, знаєте, це як різні погляди. Як ви бачите одну сторону медалі, і людина бачить іншу сторону медалі. І треба буде як дійти згоди, як побачити спільний шлях, спільну думку знайти. От як, знаєте, як в одному напрямку дивитись. Тож цим і будете займатись в цей день. Сфера кохання. Давайте побачимо. Сфера кохання. Імператор. Ну, зазвичай імператор – це жонатий чоловік. Ну, може, може бути таке, що і не жонатий, але тоді він такий, знаєте, він керує своїм життям. Він так з тих, що йому не можна розказувати, як треба жити, як планувати своє життя. Знаєте як, взагалі-то спілкування таке легке і приємне, але для декого з вас це все ж таки попередження про людину сімейну, про те, що він може тягти вас у трикутник. Карти вам про це говорять і натякають на те, що якщо вам дійсно треба з такою людиною спілкуватись, то помірно себе поводьте, не вволікайтесь взагалі в цього чоловіка, бо що? Бо вежа чекає ці відносини. Ну, з жонатим, що там ще може чекати? Нічого такого і не буде. І взагалі людина холодна показана, і людина така, що, знаєте, є настрій, є бажання, буде спілкуватись, нема настрою, бажання, не схоче з вами спілкуватись. Він доволі холодний по своїх проявах, емоціях, вчинках своїх. Тобто він там щось собі своє знає І все інше його дуже так і не цікавить. Тож, якщо дійсно вам треба для чогось спілкуватись з такою людиною, то не дуже там фантазуйте про нього, а просто от помірно з ним спілкуйтесь і, не, і знайте, що якщо ви хочете з такою людиною відносин, то він самітник. Він не вволікається в жодні відносини. Тобто він, коли йому треба, він бачиться з людьми, а потім він йде в своє. Ну, от такий тут показаний. Не для всіх це про жонатого, це може бути і про вільну людину, ну, від всяких там відносин. Просто от нагадає про себе, побачитись з таким, або взагалі у когось вибудовується, тільки-тільки вибудовуються стосунки з такою людиною. Ну, там вже дивіться. Так, дії чоловіка у бік жінки в цей день. Король кубків показаний. І імператриця. Ну, дивіться, ви для нього дійсно бажана жінка, до якої тягне. І жінка, яка, знаєте, от з найкращими якостями. І красива, і хазяйновита, і така, до якої тягне, бо дійсно там бачить вас дуже сексуальною. І жінка, яка може бути, ну, матусею, може бути взагалі сімейною жінкою. Знаєте, тут прояв буде, і він доволі швидкий буде, але він не відкритий, він, він щось приховує. Що він приховує? Він хитрує, він хоче, знаєте, от хоче своєї якоїсь стабільності, але на своїх умовах. Він не дуже відкрита людина. Слухайте, я підглядаю, знов ж таки, це імператор на своїх умовах. Дівчат, для когось це дійсно може бути вашим чоловіком. Він кохає, але якось дивно. Знаєте, от як кохання, яке, якщо робиш так, як я хочу, я тебе кохаю. Якщо не так, як я хочу, то буду погано про тебе думати. Тут, знаєте, як дитина. Він нібито імператор, але він як дитина. І він якийсь такий на зараз не дуже впевнений імператор.
Бачите, нам навіть ось тут показали його королем кубків, вас імператрицею. У вас статус вищий поряд з ним. Взагалі-то хоче якоїсь такої стабільності, але все ж таки от на його умовах. Давайте далі дивитись. Дії жінки у бік чоловіка. Ну, жінка тут, їй щось складно з цим чоловіком взагалі. Складно, от знаєте, він замислює, от не так навіть, він так, як він себе поводить з нею, то вона весь час замислюється про якісь такі речі, коли, знаєте, от їй треба як захищати себе. Коли вона відчуває себе знеціненою, коли їй хочеться нагадати чоловікові про те, що, слухай, а давай ти не будеш тиснути на мене, а давай ти не будеш розповідати мені, як що треба робити. Тут вона весь час як згладжує ці відносини. Тобто вони більш на ній тримаються. Ну, не дарма ж вона нам, ну, ви нам показані імператрицею, жінка нам показана імператрицею. Це дійсно от на ній все тримається. Давайте далі дивитись. Робота. Що у вас буде завтра в роботі? Хитрувати буде якийсь король мечів, він все так продумав, йому треба перемога. Готуйтесь до хитрощів, але ви відіб'єте ці хитрощі. Ви їх відчуєте, ви їх побачите, ви просто от, ну, знаєте, як відчуваєте людину, ви розумієте, що коїться. Хоча він себе дуже хитрим вважає, дуже продуманим. Далі, що вам важливо прийняти в цей день? Угу. Для когось новий початок, але обміркуйте все. І знаєте, ви Ви тут повинні так відчувати ситуацію, щоб навіть, от як на цій карті, щоб навіть як з закритими очима все робити і не схибити. Для когось треба обнулити щось в вашому житті, може там десь в роботі, десь, ну, в чим завгодно. Але теж зробити так обмірковано, щоб потім не мати сумнівів, чи все правильно зроблено, щоб була впевненість і щоб отримати найвищий, найкращий результат з усіх можливих. От до цього готуйтесь, це важливо прийняти. Отакі, може, це на рівні думок, може, це вже певні дії вам треба робити, але приймайте, як є. Головне, щоб ви продумали все до дрібниць. Від чого краще б за все відмовитись? Від сумнівів відмовляйтесь. От там, де ви вже переповнені почуттями, емоціями, враженнями, там, де вам треба піти з якоїсь ситуації заради нової можливості, от просто відмовляйтесь від сумнівів, вам просто треба прийняти рішення, побачивши от просто свою мету, чи означивши свою мету, там вже дивіться, в кого як. Далі. Чого ж вам не уникнути? Давайте побачимо. Чого вам не уникнути? Угу. Дивіться, там, де щось було затягнуто, там, де ви, може, навіть себе жертвою відчували, де могла бути ситуація пов'язана з королем Пентаклів в вашому житті, ким завгодно він вам може бути, все воно врівноважиться. Це, знаєте, як буде поєднання, наприклад, там ваших якихось бажань, бажань людини, поглядів, поєднання якихось дій. Все якось так до перемоги йде. Там, де вам треба щось, ну як дійти результату, ви дійдете того результату ще й з, з гарними показниками. Так, порада від вищих сил для вас на завтра. Давайте побачимо.
Не сумуйте довго, думайте про те, як ви можете покращити своє життя, що ви можете зробити от з тому, чим, ну, з тих якихось моментів, якими ви вже володієте, де ви вже розумієтесь, ви знаєте, як воно там повинно у вас бути. Взагалі-то показано для когось з вас, не поспішайте витрачати ані свої ресурси, ані свої гроші. Десь в чимсь вам треба трошечки зупинитись, просто мати час на роздуми. Не поспішайте з прийняттями рішень, бо вам, знаєте, як треба прорахувати щось на два-три кроки вперед. Не сприймати ситуацію, як вона є на зараз, а розуміти, що вона буде мати розвиток, і вам треба врахувати, як це може вплинути на ваше життя. Ну, ось так, такі, такий розклад на завтра. І я вам бажаю, щоб день пройшов гарно, і щоб він приніс вам гарні результати, і щоб привів до вас гарних людей. І бережіть себе, будьте в безпеці разом зі своєю родиною. Всім вам щиро дякую за вашу активність на моєму каналі. І щиро дякую за те, що підписуєтесь, і за вашу щедрість. І всім бажаю гарного дня. Всім пока. Побачимось в наступних відео.